Восьмирічна Вероніка – єдина дочка Ірини. Жінка виховує її сама. Оскільки зараз літо, матір із дочкою поїхали на приватну базу відпочинку. Саме там школярка залізла у дитячий басейн і травмувалася об металеве кріплення.
Моя дитина, заходячи в басейн, вскрикнула, я підбіжала до басейну забрати дитину, і було багато крові, після чого я втратила свідомість.
Ми побачили, як кров стікає повністю по її ногах.
Це були такі басейники, натягнуті на трубочку таку овальну, і на болтиках прикріплювалася клійонка. І ми так думаємо, що вона за той болтик, який був знизу тим кінцем стирчав, що вона, перепригуючи ніжкою, закидаючи, зацепила собі от ніжку там.
Відпочивальники побігли до адміністрації закладу просити по допомогу, а працівники бази не тільки не підійшли до дитини, а навіть не викликали їй швидку.
Ну, крики були чутні так точно, але адміністрація ніяк не прореагувала на ці крики.
Ми просимо принести нам нашатирний спирт, ніхто його не несе, ми просто починаємо відливати її водою. В той момент ми намагаємося зупинити кров дитини, і ніхто з адміністрації не підійшов, не запитався, що сталося.
До лікарні школярку відвезли знайомі. У Вероніки була велика втрата крові. Медикам довелося оперувати дівчину, аби врятувати їй життя.
Стан, скажімо так, був більший до важкого. Кровотеча потребувала операційної зупинки. Є певна необхідність корекції анемії, яка наступила від крововтрати.
Жінка запевняє, її дочка травмувалася на цій базі відпочинку. Адміністрація закладу журналістів не пустила на територію і взагалі відмовилась від коментарів. Чи звільнять цю працівницю, яка нахамила, чи будуть розслідування?
Виключіть, будь ласка, камеру. Камеру виключіть, будь ласка. То є все неправда, то, що ви говорите, але я не буду того коментувати.
А в лікарню хоча б хтось приїжджав чи ні? До дитини?
Давайте так скажемо, без коментарів.
А причини відмови коментаря?
Одразу після інциденту із дитиною працівники закладу забрали зі своєї території басейн, у якому травмувалася школярка. Причому зробили це поспіхом.
Почали забирати тих два басейника, потім ті проводи, що йшли до тої гірки, вони скручували, робили вигляд, що нічого не бачать і що нічого такого страшного не сталося.
Матір Вероніки кілька разів намагалася зв'язатися із власниками бази відпочинку. У відповідь, каже, почула лише грубощі.
Реакція була хамська, і людина відповіла, що ми не мали права взагалі ні в басейні діти купатися, ні взагалі чуть ли не знаходитись на тій території.
Прокуратура уже відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання працівниками бази своїх професійних обов'язків, що призвело до травмування дитини.
В ході розслідування було встановлено, що службові особи готельно-відпочинкового комплексу вчинили службову недбалість, неналежно виконали свої службові обов'язки через несумлінне ставлення до них, що призвело до отримання тілесних ушкоджень малолітньої.
Ірина вирішила судитися із закладом відпочинку. Жінка вимагатиме відшкодувати їй вартість лікування дочки, а також звільнити працівницю, яка їй нагрубіянила.
Звернемося до суду, бо тому що люди за свою безвідповідальність повинні нести Покарання. І тим більше, якщо навіть в людей немає якогось людського фактору, по-людськи поступати, а ще й хамити.